Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні хочу зняти невеличке відео, що робити з тюльпанами, коли вони відквітнули. Як їх обрізати правильно, щоб на наступний рік вони нам дали гарну велику квітку. Дивіться, ось, до прикладу, взяла такі тюльпани, вже вони відквітували, мають негарний вигляд, і ми повинні їх обрізати. Причому обрізати їх, хоч вони і не будуть давати якийсь неестетичний вигляд, але обрізати їх під корінь аж сюди не треба. І якщо отут геть краєчок, це також не треба. Це буде неправильно. А обрізати нам потрібно, тому що після того, як він відквітнув, утворилася от така е, коробочка з насінням. Якщо її лишити, вона буде заважати кращому нарощуванню цибулини. А якщо цибулина не наросте, то, то ж на слідуючий рік будемо мати, ну, гіршу квітку. Сильний вітер, вибачаюся, можливо, звук буде неякісний. Дивіться, тож як обрізаємо? Обрізаємо ось десь скільки. Бачите? Зрізаємо квітоноси. Ну, десь це в нас, це в мене високі тюльпани, ну, я їх обрізаю десь наполовину. Ось до такого стану. І так вони будуть лишатися, аж поки листя і стовбур не почне жовтіти, коричневіти, ну, знаєте, одмирати. От вже тоді, коли воно відімре, потрібно викопати тюльпан і положити цибулинки на просушку в сухе місце. Ну, бажано темне. Якщо ж ви не хочете їх викопувати, ну, наприклад, я цього року не буду викопувати, тому що це я їх посадила в тому році, десь три роки тюльпан нормально росте на одному і тому ж самому місці. Потім, ну, ми враховуємо, що з кожним роком цибулина заглублюється в землю далі і далі, і цим самим квітка буде ставати, ну, дрібніша, не така якісна. І, і потім, як ми її будемо викопувати, це, ну, потрібно буде дуже копати, знаєте, глибоко, щоб викопати їх. Тому найкраще два-три роки на одному місці, і потім викопуємо цибулинки, дивимось на них, розділяємо, просушуємо і висаджуємо в землю, туди вже, де ви хочете на наступний рік, щоб вони квітнули. Десь це буде, ну, в жовтні місяці, жовтень, листопад, залежно від температурного режиму. Якщо, наприклад, осінь холодна, то це кінець жовтня. Якщо тепла, то це може бути і листопад, щоб вони не почали рости раніше, раніше того терміну, коли потрібно. Тож така сьогодні інформація, можливо, вона комусь потрібна. От, візьміть до уваги. Якщо інформація, знову ж таки, вам корисна, поставте вподобайку. Відео сподобалось, поставте вподобайку. Якщо ви перший раз на моєму каналі, підпишіться. Буду за це вам вдячна. І знову ж таки, до зустрічі! Миру нам!